Я почав бачити знаки в простих речах. Як думаєш, що можна побачити в лісі? Зазвичай я ігнорую такі речі, але в цей день все було інакше. Навіщо ти це зробив?
Ти ще не зрозумів?
Ти думаєш, я плачу? Мені би хотілося, але я не можу. Я сам не розумію, що сталося. Це був я чи він. Битва.
Ти розумієш? Я тут живу, тут живу, ти розумієш? Ти прийшов, ти взяв моє, моє, це моє.
По-перше, я тебе вперше бачу, а по-друге, у мене сьогодні день народження.
У тебе сьогодні день народження?
Я сприйму твою реакцію за привітання.
Вибач, малий, за цей інцидент. Я не хотів. Ну, ти сам розумієш, ти прийшов, почав жерти мою смачну картопельку. Ось. А життя бомжа, воно непросте. Мені треба ходити, оце побиратися. Чуєш? Не журися. На, у мене є презентик, до речі. Ось. А взагалі, скільки тобі років? Чувак?
14.
14? Так а навіщо ти картоплю бомжів їш?
Я зголоднів. Зупини, будь ласка.
Ех. Колись у мене була запальничка з жовтою міткою. Вона була дорога для мене. Але. Колись у мене була запальничка з жовтою міткою. Вона була дорога для мене.
Я намагався його знайти, але його ніде не було. Може, його взагалі не існувало.
Що з тобою трапилось?
Я шукаю свого знайомого, я мав йому дещо передати.
Твій знайомий живе у лісі?
Так.
Я тут живу все своє життя. І я знаю кожного сусіда тут. Але вони мене не знають. І я ніколи не бачив ніякої людини з такою запальничкою. Ніде у цьому лісі. Ти вживаєш?
Ні, я не вживаю з 14 років. З сьогоднішнього ранку.
Хочеш, я тобі подарую безкоштовну поїздку на таксі?